Свято Трійці відзначають з древності, ще відомості з третього століття про його відзначення, ще апостольське, тому що апостоли, на апостолів зійшов Дух Святий, і саме оця подія, П'ятидесятниця, для новозавітньої церкви являється смислом свята Троїці. І з того часу саме оцей день П'ятидесятниці, зшестя Святого Духа, являється днем народження Церкви Христової. Тому ми на Троїцю святкуємо наш духовний день народження. Це саме заснування церкви, це народження Церкви Христової. Для того, щоб якимось чином відмежуватися від юдейської традиції називання цього дня, тому що для юдеїв воно мало трошки інший смисл. Ця традиція з'явилася у нас, у українців, очевидно, як рецепція своєрідна від якихось народних традицій, але вже перетворена в християнську нашу, в православну традицію, це є символом оновлення життя. Тому що ми беремо, прикрашаємо зеленню, саме весняною цією, ну, вже літньою зеленню, яка повністю розкрилася, як символ того, що без Духа Святого нічого не існує. Ці речі періодично відбуваються тоді, коли співпадає святкування Пасхи Римо-католицькою церквою і православними церквами. І коли це співпадає, то тоді і п'ятдесятий день від Пасхи теж співпадає. Тому